Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». Це реплейчик нам надіслав Колючий Йожик, теж неодноразово закидає нам реплейчик ця людина. І це спецреплейчик для мене, каже Палич, в тебе були там сітки, рога на всіх танчиках, я ти зроблю реплейчик на, <laughs> так би мовити, на пісочку, да. Так, і в нас сьогодні є е, скорпіончик. Це ПТшка сьомого рівня з сіткою. Ну, що скажу, це ЛТ, ПТшка, вибачаюся, да, ЛТшка. Це ПТшка ще те чудо. Один з самих найменших танчиків у грі, ну він, ну, він має дуже жорстку пушечку. І з сіткою там прямо вообще тут і маскування, походу, там на рівні, не знаю, тільки рентгеном його можна знайти, дуже прикольна насправді ПТшка. Хоча це й прем, але, ну, опять-таки, сьомі рівні не дуже фармлять у нас. Так, і пробує піймати ЄБР, автоприцільчиком дав по ЛКВшки. Непогано, непогано. Непогано, автоприцілом по ЛКВшки зарядив. Я ж тут снарядики летять, божечки, це капець, якась, не знаю, блін, катапульта, дев'ятсот метрів, кумис тисяча двісті, це ж варгін, ви, ви, ви попутали снаряди. ББшка тисяча двісті має, кумис дев'ятсот, жесть. Кумулятива тисяча двісті швидкість польоту, це саме швидкий кумуль з усіх, які я знаю, пам'ятаю, якось так от. Ну, в общем, Малинівка, сіточка на місці, вже дві тичечки в нас є, і далі чекаємо свою жертву. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Е, вам для цього потрібно е, надіслати свій реплей е, мені в особисті, обов'язково без спойлерів, просто реп, е, файлик реплейчика, будь ласка, там палець тобі реплей на огляд, щоб я нічого не знав в бою. Обов'язково має бути так, в такому бою майстер, обов'язково має бути клієнт актуальної версії гри. І за символічний донатик я вам запишу таке коментування, такий огляд. Так, а тим часом ми тут блайндимо кущики, да, там є двадцять п'ять світиться у нас, ЛТГшечка її висвітила. Ну, звісно, блайндики трошечки йдуть не на користь, тому що можна було дати по ЛТГ в цій ситуації. Ну, блайндить, блайндить, хай блайндить, як то кажуть. Давайте дивитися, що буде далі. Це, це кущовий геймплей, знаєш, під чарчину, як то кажуть, да, під, під, під похавать, <laughs> якось так. Єбер, що тут, чи, підождіть, це у нас ЄБР АФКшить чи... Да, АФКшний ЄБР, представте. АФКшний ЄБР. Ну добре, що хоч противники он там піджали, піджалися. Пішла оця мета піджимів по воді, це прям трешак насправді. Вона ламає весь геймплей, звичайно, звичайно на цій карті. Ну, <laughs> і на тяжиках просто жесть насправді грати. Зараз оце коли йде піджим по воді, ти відповідно те на горі нікого не буде в такому випадку. О, папа, тут у нас цей турист є на Т п'ятдесят два, приїхав дядько убивати Артулечку. Ну, а як то кажуть, арту не жалко, да. Але дамашка нам хочеться. Ну, дев'ятсот.
Вже питання, хто кого, ЛТ арту чи арта ЛТ? <laughs> Якось так я вам скажу. Ну, з дев'яносто ББшка ще з такою траєкторією, такою дуговою, да, ну тяжкувато попадати, треба велике упреждення брати, ну, не залітає, не лучше броню, і ЛТшка собі їде далі. Ну, ЛТшка зробила своє грязне діло, так би мовити, підрізала артулечку нормально. <laughs> Там арта в чаті панікує. <laughs> Засуджуємо арту. Арта має страдати, як, як пишуть великі класики World of Tanks, арта має страдати. І трошки всі остальні класи. Якось так от. Піджаті по воді, але дивіться, рахунок чотири п'ять, зелені програють, да, і червоні мають півтори тисячі переваги ХП. Такі ситуації у нас. Е, да, сімсот дашки є, двісті асистика якихось є. І чекаємо наступні дії. Дивіться, що б я в цій ситуації робив? Я б кудись би вже їхав. У нас є гарне маскування і непогана динаміка, але є одна нюанс, є ел те ге, да? Є ел те ге у противника, який нас може висвітити, але, висвітити. Але у нас є такий, як ЄБР, який ще досі спить, да? Це по-перше. По-друге, у нас є АМІ дванадцять Т, теж дуже годна ЛТшка. АМІ дванадцять Т поки що стоїть пасивненько, але, в принципі, правильно це робить. Е, я б, напевно, в цій ситуації просто зібрався і поїхав би допомогти гору. Дядь, проснись, там, там танк світиться. <laughs> Йожик, Йожик так увлекся чимось, що забув, що там е, ще є ЛТшечка. От за, пройшла б альфа, забрав би ЛТшку і зараз би було б easy win. Якось так. Easy win був би в нас. Але нас цього немає. Трошечки приснув йожик, той, що колючий, да? Ну буває, буває. Е, буває. Не знаю, в принципі, дивіться, наша команда сипеться, де тут буде майстер в цьому бою. Поки що я поки не, ну, не розумію, що відбудеться. Ну що, в принципі, на майстер, походу, така, е, такий сценарій. Ком-, про-, союзники зливаються, противники пушать і пл-, зливаються противники. І колючий йожик їх відстрілять. Дивіться, ще один цей партизан до, до арти поїхав. Да що ж так арті в цьому бою не везе? <laughs> Я не знаю, куди ці чуваки заїжджають, на це люто. Так, ЛКВшечка підставляється, що, ну, я думаю, що залетить, да? З другої попитки, ну ладно, з третьої вже точно залетить. А ні, ЛКВшка просто виїхала сюди. Не фартить. Опа, пап! А тут самого головного противника в цій каточці ми забираємо, це здорово. Дивіться, він нас не висвітив, прикиньте. Він нас не висвітив, це жесть. А Йобрика вже з'їли, до речі. Хм, Артулечка. До речі, Йобрика Артулечка з'їла. От якось так от. Рахунок сім дев'ять, рахунок сім дев'ять, мінус півтори тисячі хп, мінус два ствола. Якось так оце все відбувається. Знову займаємося саму позицію, насправді небезпечно. Декілька разів вилазити з одних тих самих кущів, тому що можуть прилетіти блайнд. Треба міняти трошечки хоча б кущики, так би мовити. Такі от діла. Так, ну їдемо трошечки вперед. Е, Хелката доберем чи ні? Хм, дивно, до речі. Я думав, я думав, забере Хелката. Походу він назад здав просто. Або прям, ну, проскочив, прям на міліметри проїхав мимо снарядика. Якось так от.
Так, Дженс, Джексон тікає. Я не знаю, підожди, <laughs> реально, де тут майстер буде? Альо, вісімсот дашки. Про який майстер йде мова? Це, ну, тут на майстерка, в них противника чотири тисячі хп лишилося, на майстера він треба, щоб е, колючий йожик тут усе з'їв оце зараз. Дуже цікавенько, насправді. Поки не розумію, де тут буде майстер. О, ЛКВшечку знайшов, то є добренько. І знайшов артулечку. Ну, це мій видно, зразу мій глядач, сам умирай, на арту вбивай. Якось отак це все відбувається. І артулечка є, другий фраг вже в копілочці у нас. Ну, що то по ЛКВ, по асистику таке собі відпрацювало, насправді. А це вже більше похоже на нормальний асистик. Арта прям карає в цьому бою, <laughs> пробиття з підпалом. І рахунок дев'ять десять всього-навсього, да, і мінус п'ятсот хп. Але противник зажатий. У нас є ЛТшка, у нас є, в принципі, колючий йожик на скорпі, який дуже гарно світить насправді, дуже має гарне маскування насправді. Якось отак от. І що ми маємо далі? Бачимо, треба, щоб якось хтось їхав світив. У нас є ЛТшка. Потрібно, щоб ЛТшка це все діло висвічувала якимсь чином, потихеньку, не спіша. А от колючий йожик, ага, во, диви, диви, знайшли Хелка, та то є добре. Але відстань прям нереально велика для нашої ББшки, прям, прям кошмар. Прям кошмар, відстань нереально велика. Попробувати тут під'їхати, зайняти горочку якось, ну не знаю, це опять-таки небезпечно, не, не, не понятно, де Хелкат. Е, він, по ідеї, тут у нас якраз зліва таки в кущиках у нас, да? Ну, виходить, занять, вроді як без засвітику. Опять-таки, не розумію, де тут майстер має взятися, з чого? Що тут має взятись майстер? Опа! Цікавенько. Є інфа по арті, до речі, шорта перед нами залп. Стріляй. Та стріляй, не засвітися. Тебе ж імба маскування. А, можливо, чекав сітка, що підрубиться, до речі. І то засвітився, виходить. Можливо, треба б дійсно було почекати, поки підрубиться сітка, і потім давати посил, і, можливо, б не засвітився. Але дивіться, П сорок три вже повністю зі-, получилося, з'їли по його асісту їм. Це дуже приємно. дві тисячі п'ятсот сумарки маємо, але цього мало. Тим паче для прем, е, ПТшки цього мало. Ні, ну я серйозно говорю, що тут був майстер, треба, треба ю-, ключому йожику все з'їдати оце. Тут тисячі треба чотири сум, три, ну, тисячі чотири сумарки реально робити на майстерка. Якось так. І, і все до цього, по суті, йде. ЛТшка в нас злилася. ЛТшка в нас злилася, виходить. І там базік прожимається, треба базіка зацілювати, зараз розмінювати. А базік що, в захват їде чи що? Да, походу, щось базик за захват м, вирішив брати. Ну це смерть для базіка. Так, є стичка альфа, ну тут, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, так то кажуть, трошечки не хватило. Ну, зараз має залетить добере. Отлично, добрав третій фраг є. А це, я думаю, четвертий фраг, блін. Звісно, тут перезарядка, оця вся історія дуже приємненька в пуш цій ПТшечки, да.
Так, є четвертий фраг. Ну, тепер же більш похоже на воїна. Слухайте, двушка дашка, тисяча асістика, є чотири фрага. І противники опять-таки, дивіться, помирають, помирають. Є інфа по арті. Ой-ой-ой-ой, це залетіло, до речі, це дуже круто залетіло. Оце дуже круто залетіло. Так, що можна робити? Їхати в розмін пробувати якось, да? В принципі, п'ять, п'ять хвилин часу у нас є чистими. По арті, понятне діло, арта в куту сидить, тут е, нічого такого не видумаєш, да? От зараз не вистачає сюди ще рогів, я вам скажу, щоб тут був збірка сітка рога досил, зараз би була прям, прям імба була б для цієї карти. Не вистачає огляду, нам критично зараз в цій ситуації. Е, да? От реально, сітка рога то... <laughs> Не так сітка, як рога тут би були важніші, я вам так скажу. Так, арта щось там пробує прокидувати, щось там пробує проблайнджувати. Не знаю, стояти, стояти це, звісно, добре. Але ну, я не, ну, особо не вірю, що з таким оглядом він когось знайде на цій карті, в цьому бою. Е, треба самому, мені здається, їхати шукати. А от, дивіться, Хелкат. А, нічого собі, це так поворот, слух. Оце так поворот. Щас зараз головне, що не підставитись під арту. Тому що арта нам може дати пробиття, взагалі без проблем. Головне не підставитись. Є ще асистик, во-во-во, те, що я говорив. Не підставтесь під арту. дві тисячі п'ятсот урона, полторашка асиста, чотири фрага. І противника лише всього вісімсот хп. Грузить ББшку, не знаю, чому у нього кумуль заряджений був. А, він на почитошки стріляв кумульом в лице там, типу, да. Там бронь, бронька є. Там бронька є в цьому моменті. Ну дивіться, треба рашити. Я думаю, треба їхати на Супер Хелката зараз. Зараз потихеньку, ну, випливає. Спливає потихеньку, да. Арта сюди буде по КД, я думаю, блайндить. КТ, арта буде по КД, думаю, блайндить. Ну я би летів би Супер Хелката зараз. Але опять-таки, пересвітити нам його навряд чи вдасться. О, нічого собі. А що це за бонус-код їде? Щось фугасики слабенькі, дядь. Ну, з фугасиком це була поплава такий постріл робити, насправді. Я розумію, хотів стички забрати, але тут не вистачає скіла дати такий постріл на вірочку, да? Пробує вицілювати. Хорошо, альфа пройшла, пробиття пройшло здорово. Получив птичку Суперхелка, та тепер у нас є сінбан, інфа. З переляку починив жовту, жовтий каточок. Ну, буває. <laughs> Буває. З переляку жовтий каточок починив. І вже є дві тисячі вісімсот дашки, є п'ятий фраг. Ну, тут треба в СХ летіти. Треба в СХ летіти, я думаю. Ну, типу, мінусувати його. Він шотненький. Зарядив кумулю, кумульчик на всяк випадок, друг чи тошка засвітиться, да? СХ, союзний СХ щось взагалі заснув.
Три хвилини часу лишається. Ну це, це дуже довгий move він робить. Об'їжджать, це дуже довгий move, народ. Це дуже довгий move. Прям нереально довгий move, об'їжджати отак по цій карті, ну не знаю. Не знаю, не знаю. Тут треба просто за рахунок надіятися на своє Х П. Просто їхати розмінюватися, ну моя думка. Я розумію, що типа сюди хоче оці кущі попробує зараз висвітити. Я це розумію, просто часу вже обмаль, часу обмаль. Нам бу... по факту треба хвилина, щоб доїхати до Читошки, по факту, да? І потрібно просто вже щось робити, їхати. Ну тут треба, щоб СХ союзний поїхав. Ну я так розумію, там дядько реально при, прикукурений. Я питаю, Вова, Вова, я питаю кущ, ну, типу, що тут зробиш з ним? Не поїде. Ну, типу, не поїде він, не поїде. Я не вірю, що він поїде. Хоча, дивіться, щось кудись їде, але їде, якщо то він в зовсім другу сторону. Е, зовсім другу сторону їде. Божечки, що це відбувається? Хм, ботик. Ботик на Хелкаті. Ну, у нас часу прям ну, взагалі не залишилося. Що за боти на Хелкату? Ну, братан, бля, Йожик, давай ризикуй. З тим Хелкатом каші не звариш. Тебе лишилось півтори хвилини часу. Якщо це буде нічия з майстром, то це такий буде, бля, хамуха унилий бій. Точніше, унила фіналочка, да ну. Оце я п'ятнадцять хвилин чекаю, дивлюсь оцей бій, щоби, ну, побачити нічейку. Подивіться на нього просто, бот. Я би давно вже поїхав, да ну. Це бред просто якийсь. Я їдь. Ну тебе п'ятсот п'ятдесят шість хп. Ти, ти, ти тичку від СХ витанковуєш. Просто летиш, забирають, приймаєш від СХ, вбиваєш СХ і далі вже на фарт з щитохою. Хвилина часу. Та не поїде він, чувак, не тиркай. Не поїде він, їдь сам. Треба було тобі це їхати ще коли три хвилини було. О, ніфіга собі, це прикол. А як це так вийшло? Ха, як він висвітився СХ? Я не розумію. Я не розумію, до речі, як СХ. Можливо, його Хелкат згори якось висвітив. Ну, я чесно не розумію, як висвітив він СХ. Ну це нічия, блядь, ну це піпець. Хоча... Забей.
Ну зараз хіба СХ дасть і він, ну, та ну забій. Божечки, який олень. Скажу, дивіться зразу. І йожик перестояв, йому треба було їхати. А за Суперхелката союзного взагалі е, немає слів. Класична нічия на цьому, на малинівці без ЛТ. Цей Скорпіон, він може вигравати цей бій, він повинен був вигравати цей бій. Е, треба просто було їхати, ну чисто моя думка. Що, ну, у нього п'ятсот п'ятдесят шість хп. Треба було їхати на СХ, на мужика. Типу, що нічия, що поразка, по суті, це взагалі ніякої ролі немає, по факту. Да? За таким СХ качений, зважений, плюс е, скорпіончик міг, міг вигравати. Йожик міг вигравати цей бій, е, якби поїхав, моя думка. Моя думка. І результатами цього бою, да, є дійсно нічия, але є воїн, є основний калібр, є медалька паскуди, да, дві артулечки прибили, є дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири чистого досвіду, тисяча чотириста двадцять один асистику, і є, понятне діло, майстер Росичок, от така історія. Це вісімсот сімдесят п'ять чистого досвіду за бій, виходить, але це при нічиї, відповідно, нам тут дають ще достойний супротив, да, це все діло, відповідно, у нас умножається. тридцять чотири постріла, шістнадцять е, попадань, п'ятнадцять пробиттів. В принципі, непогана реалізація, багато блайндів, відповідно. Ну, як непогана реалізація? В кінці ми бачили, там, ну, як, е, попадання пробиття, хороший коефіцієнт, ну, стрільбу ми бачили, там <laughs> є над чим попрацювати. Дуже неприємна ББшка, нереально неприємна ББшка. На ці, не знаю, чисто фул кумулі поїхала нагибати, да? Якось так виходить. Якось отак нам виходить. Нам тут насипали за, по ідеї, за до, е, мали б насипати за достойний супротив. Якось так. От оце ось такі діла по цій е, ПТшечки у нас, народ. ПТшка насправді неймовірно крута, але ББшка прям пі п'ять погана, народ. От такі діла, народ. Е, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, на такий от огляд. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути реплейчик з майстеросиком і, пожалуйста, без спойлерів. Просто файлик закинули, там написали палич, тримає реплейчик на огляд. От така історія. І за символічний донатик я запишу цей реплей от в такому от стилі і викладу собі на канал. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.